Ініціатива «Сталевий фронт» передала мобільні багатоцільові модульні укриття для бійців бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Вони призначені для додаткового захисту українських військових на лінії зіткнення. Капсули із хвилеподібної сталі, занурені у землю, можуть витримати обстріл сто п'ятдесят другим калібром. У капсулі є місця для відпочинку, роботи, зберігання зброї та навіть буржуйка. Сама конструкція створена з урахуванням потреб наших бійців. Вони слугуватимуть нам місцями розташування командно-спостережних пунктів рот та цілих батальйонів.